Доброго ранку, вінничани! Діти – це наші квіти, це зірочки життя. І вони не посидючі, вони невгамовні, вони непередбачувані, і це прекрасно. Але, на жаль, трапляється так, що діти отримують травми або падають з великої висоти, і тоді багато батьків не знає, що робити, і не знає, як на це реагувати. Як правильно себе поводити в таких ситуаціях, сьогодні будемо розбиратися. Отже, одразу до справи. Якщо ваша дитина впала або з високої висоти, або з велосипеду, неважливо, перше, що потрібно зробити, це заспокоїтись батькам. Не потрібно панікувати, не потрібно показувати дітям своє хвилювання. Якщо дитина одразу в свідомості, якщо дитина плаче, це означає, що дитина злякалась. Можливо, вона не вдарилась, але вона злякалась і їй потрібна ваша підтримка. В такому випадку потрібно обійняти дитину, потрібно її заспокоїти, потрібно відволікти. Можливо, потрібно дати їй напитись водички або дати якусь цукерку. Якщо ви бачите, що дитина в свідомості, дитина добре реагує на вас, вона відгукується на своє ім'я, вона може показати, де їй болить, що їй болить, або якщо їй нічого не болить, тоді вона заспокоїлась і далі грається, за такою дитиною можна спостерігати далі. Якщо є якась травма або набряк м'яких тканин, потрібно прикласти холод до місця травми. Це зможе зменшити біль, а також зменшити набряк. І таким чином ви зможете побачити реальну ситуацію, чи критична травма, чи можна спостерігати далі. Якщо ж ви спостерігаєте у дитини після травми втрату свідомості, або якщо дитина не реагує ні на які подразники, або якщо ви бачите в дитини різний розмір зіниць, якщо була носова кровотеча або кровотеча з вух, якщо дитина має порушення координації рухів, або якщо ви помітили, що після травми дитина погано бачить або чує, в такому випадку обов'язково потрібно звернутися негайно до лікаря. А краще це викликати бригаду швидкої медичної допомоги. Якщо ж, наприклад, була травмована або ручка, або ніжка, і ви бачите, що дитина не дає торкнутися, або обмежує рухливість, або е, плаче, бо її болить, також в такому випадку потрібно звернутися в травмпункт, аби переконатись, чи немає е, перелому е, кісток, ручок або ніжок. Отже, як уникнути травмування дітей? Ну, на жаль, чи на, на щастя, в дитинстві це неможливо, і все одно дітки будуть отримувати травми. Але ми можемо попередити важкі травми. Тобто, якщо, до прикладу, це дитина старшого віку і у неї вже є велосипед, батьки можуть пропіклуватися про її безпеку у вигляді шолому або спеціальних захисних накладок на лікті або на коліна. Якщо ж це дитина молодшого віку, тобто це новонароджена дитина або дитина до року, ні в якому разі категорично не можна залишати таку дитину на самоті, адже е, такі діти дуже швидко рухаються, і поки мама захоче на дві секунди відволіктися, дитина вже буде летіти з ліжка. Е, це для дітей молодшого віку є дуже небезпечно. В такому разі дітей постійно потрібно брати з собою, або притримувати рукою, або е, брати на ручки і з собою постійно носити. Хороша порада для дітей від трьох місяців – це викладати їх на підлогу, при цьому забезпечуючи безпечне середовище. Завдяки тому, що діти опираються на ручки, вони будуть швидше розвиватися, і це буде безпечно, адже мама може в цей час відволіктися ненадовго на свої справи. Варто пам'ятати, що діти – це не лише велика радість, але і велика відповідальність. І завдання батьків – це створити умови для того, аби дитинство їхніх дітей було безпечним. Бережіть себе і будьте здорові!